Ну ще раз скажи.
Дивись!
Даша, дивися, скажи,
Див, дивимося, давай.
Давай,
покажи.
Даша!
Так.
дивлюсь. Показуй.
Давай, показуй.
Я так обрізаю часника.
Ага.
Угу.
Чистиш, да?
Лущиш.
Молодець, лущення часнику. Так, всім доброго дня, підписники. Значить, ми на каналі Часниковий Раб.
Получаємо дитину з
Е, значить, що у нас?
Получаем
Перевезли часник даний в тепле приміщення, так як він дубовий, дуже важко лущиться. Всі працюють з ножами, пучок немає. Так що, отаким чином ми пробуємо його лущити. Десь приблизно вже кілограм сто перелущено.
дитинства.
сто. Осталось двісті перелущити. Плюс-мінус. Так що ось так проходить етап лущення.
А самый главный скажи. Саме головне покажи, що.
Це саме головне у нас агроном.
самое, самое главное.
Саме головне це що?
Да, дивись, як чистий.
А ну покажи.
Давай.
Да.
Ну розказуй. Ну показуй.
Диви, який молодець.
Ну, так говорить.
Так, значить, що ми робимо? Беремо головку.
А, то ти тато говорить.
Денис, ми продемонструй, будь ласка. Беремо головку чеснику.
Не заважай мені так чистити.
Раз, розламали.
Я зараз всі ящики чистити.
І
Дыряво.
ділимо його все на зубці.
Не надо. Тато балакає. По відео, то кіно знімає тато.
Так, і
А такі все голови, як дыряво.
викидаємо, викидаємо сюди ось такі у нас зубки. Значить, поки що в цьому році ми все проводимо вручну. Тут збільшимо об'єми наступного року. Значить, зробимо собі станок для лущення. То все буде, все буде в процесі, буду все показувати.
Брать
Так, а ну показуй.
страшного,
Що важко, да, лущиться?
Угу.
тишина.
Ось, тобто, все елемент, все дуже просто.
Товщину правильно включай.
Я так тишина.
Беремо і лущимо на зубки.
Ну, страшно.
Значить, залишаємо на насіння фракцію четверка. Собі, в принципі, можемо побачити калібр. Весь сухенький, висушений. На даному етапі саме головне — це гарно його висушити, щоб не було ніяких ні грибкових захворювань, ні цвілей, нічого. Так як ми будемо його прокроплювати, все одно має бути все сухеньке, запах має бути часника, а не гнилі. Тому ось таким чином проводимо лущення на зубки. Бажано, що, син? Зараз, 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 синочка.
Я покажу тобі, як це
Так, бажано, значить, <clears throat> бажано, бажано його заносити в тепле приміщення. Коли заносимо його в тепло, він більш-менш розм'якшується і починає вже гарно лущитися. А так то дуже він в мене стояв на вулиці під накриттям, дуже було сухо, погода була жарка, він сохся і пальців майже немає. Тому взагалі треба на ці справи станок. Ну, так як ми поки що справляємося, є люди, є родичі. <laughs> Тому поки що так, триста кілограмів. <clears throat> Лущимо на сорок сотих. Калібр четверка. Такі справи. Можемо побачити, що небо затяжне. Знову сьогодні дощ. Чекаємо ми поки що два дні буде дощ. Якраз за ці два дні маємо получити зубок. І спробуємо, можливо, там день-два хай підсохне і будемо вже на вихідних висаджуватися. Такі справи. Да, сина? Давай п'ять. Оп, молодець. Тих... Тихенько. Це у нас такі гарні хмари. Бачиш? Це у нас такі, бачиш, наче як на мороз. Подиви, які хмари. Ось такі у нас хмари. Так, все, до нової зустрічі, будемо працювати. Лущить часничок. Слава Україні, героям слава.